Свою назву дрон отримав від хірургічного інструмента ланцет, призначеного, зокрема, для розрізання наривів, прототипу скальпеля. Така назва мала відзначити нібито хірургічну точність безпілотника. Його розробкою займалася іжевська компанія Zala Aero Group, що входить до концерну «Калашніков». Вона займається безпілотниками з середини двохтисячних років, а баражувальними боєприпасами лише з дві тисячі десятих. Справа у тому, що у Міністерстві оборони Р Ф спочатку не цікавилися баражувальними дронами, тому російські комерційні компанії не поспішали займатися подібними розробками. По суті, «Ланцет» є доопрацьованою версією іншого дрона камікадзе компанії «Zala Aero» «Куб», який, до речі, неодноразово використовувався окупантами на війні в Україні.